Тревор Гадсон. Молитва про душевний спокій. Розділ 8. Приймати, як він, цей грішний світ, яким той є, а не яким хочу бачити його я. Я нещодавно робив добірку заголовків з наших щоденних газет. Це робота, яка відразу позбавляє всіх ілюзій. Багато з них похмуро нагадують про жорстокий світ, у якому ми живемо. Ось кілька з них, що запали мені в пам'ять. Серійний убивця постає перед судом. Під час пограбування викрадено молоду жінку. Зґвалтування за ґратами жахливі таємниці. Залякування на виборчих дільницях. Карколомне зростання злочинності серед службовців. Зростає кількість цивільних жертв у конфлікті на Близькому Сході. Заголовки на зразок цих часто негативно впливають на нас, вони примножують страх і тривогу. Вони нагадують про нашу глибоко закорінену схильність до зла. Вони спокушають нас ставати цинічними, жорсткими і ворожими. І перед тими, хто прагне разом з нами йти дорогою миру, вони ставлять пекуче запитання: як можна з оптимізмом жити посеред гріха і зла, що оточують нас? Цей фрагмент молитви про спокій наче передбачає це запитання. Він починається з визнання реальності грішного світу. Він також пропонує сформувати особливе ставлення до нього. Сутність цієї постави випливає з того, яким наш світ бачить Бог. Щоб уявити собі, як можна виробити подібну поставу, подібне відношення, спершу треба дослідити бачення Бога, а тоді спробувати здогадатися, що для нас означає жити в дусі. Боже ставлення до світу. Як не дивно, хоч стан світу має засмутити Богові серце, він все одно не осуджує його. Один з найважливіших віршів на цю тему знаходимо в Євангелії від Іоанна. У ньому йдеться про те, що Бог прислав свого Сина у цей світ не для того, щоб засудити, а щоб спасти. Іншими словами, Бог не міг послати Сина у світ тільки щоб осудливо показати пальцем і розказати, який світ поганий. Він прийшов, щоб допомагати, відновлювати, зцілювати і знову вивести світ на правильну путь. І Бог здійснив це, нагадує нам молитва про спокій, приймаючи цей грішний світ, яким то є.
Це твердження також наголошує на тому, що Бог приймає нас попри всі вади. І коли ми вірні йому, і коли ні. Попри те, що Бог хоче бачити, як його мрія втілюється в нашому житті, Він не вдається до осуду, щоб розпочати цей процес. Видається, що люди завжди негативно реагують на дух осуду. Не тільки позитивне прийняття змінює людські серця. Тому Бог далі любить нас, навіть коли ми кажемо, думаємо або чинимо щось недобре. І це у всій своїй повноті виявилось біля хреста, де, попри все зло, вчинено Ісусові, ніщо не змогло похитнути його любові і прихильності до людей. Це безумовне прийняття не засвідчує, що Бог потурає злу. З життя Ісуса ми можемо побачити, що це не так. Упродовж усього свого служіння Ісус прагнув перемогти зло добром. Він почав із себе, визнавши власні спокуси і поборовши їх. Він простив людей, яких паралізував гріх. Він звільнив тих, хто перебував у полоні демонічних сил. Він привітав упосліджених. Він вигнав з храму згорблених міняйлів. І ці вчинки, а також багато інших, ясно свідчать про те, як Бог ставиться до нужденних і скалічених. Серце Бога лине до них, і Він з добрим наміром прагне їх захистити. Як відобразити ставлення Бога? Як у повсякденному житті відобразити ставлення Бога? Недавня розмова зі стурбованою матір'ю знову змусила мене серйозно замислитись над цим питанням. Вона пояснила ситуацію, в якій опинилася. Її син нещодавно відкрив так званий чоловічий клуб. У його нічній програмі беруть участь танцівниці, стриптизерки, напівголі офіціантки і дами на виклик. Її віра не може стерпіти того, що він робить, але вона не хоче припиняти стосунків з ним. А тому запитує, як цього можна досягти, не вдаючись до фарисейства. Ми розмовляли майже годину. Я обговорив з нею молитву про спокій і, зокрема, те речення, яким названо цей розділ. Вона побачила, як діє Бог, коли його цінності конфліктують з нашими. Разом ми обміркували, яке значення це могло б мати для неї. Міркуючи над ставленням Бога, нам вдалося сформувати кілька принципів. Видається, що вони допомогли їй вирішити дилему, що постала перед нею. Можливо, що вони також прояснять вам проблематичну ситуацію, в якій ви опинилися у цей момент. Дозвольте мені поділитися ними.
Перше. Не осуджуйте. Прагнучи відобразити Божу поставу, слід відмовитись від осуду. Пам'ятайте, що Ісус сказав: «Не судіть». Ці слова пропонують нам з вами стати людиною, що навіть і не думає осуджувати інших. Він хотів, щоб його послідовники мали серце, що приймає людей такими, які вони є. Він розумів, що осуд взагалі дуже рідко здатен досягти змін, які має на меті. І набагато частіше таким чином ми просто кажемо іншим «ти недобрий» або «ти мені не подобаєшся». Одна з причин, що змушує нас відмовитись від осуду, полягає в тому, що ми часто маємо зазнати зустрічної критики. Можна не сумніватися, коли матір осудить бізнес сина, він невдовзі знайде спосіб розкритикувати її. Можливо, у тій сфері, де вона не цілком дотримується тих цінностей, які визнає. Ми всі добре знаємо, як легко це відбувається. Наприклад, що станеться, коли ви, як батько, почнете картати свого сина за надуживання алкоголем. Вже незабаром він вас осудить за каву, тютюн чи використання заспокійливих засобів. Або за те, що рівнозначне вживанню алкоголю в очах дитини. Друге. Любіть грішника, ненавидьте гріх. Багатьом людям це твердження незрозуміле. Як можна осуджувати вчинки інших, далі люблячи їх? Особливо в тому разі, якщо їхні вчинки зазнають шкоди мені і людям, яких я люблю. Як можна відокремити особу від її дій? Безперечно, у такому разі приклад треба брати з Бога. Бог любить людей безумовно, але не схвалює будь-яку їхню поведінку. Звичайно, Бог твердо протистоїть таким речам, як моральне зіпсуття, насильство, несправедливість, сексуальна експлуатація, а також всім іншим виявам зла. Ці речі цілковито суперечать фундаментальній добрій природі Бога. Вони також нівечать любов, яку ми маємо виявляти один до одного згідно з Божим задумом. Але це не означає, що Бог іноді відкидає людей чи відмовляється від них. Бог далі любитиме нас і простягатиме нам свою руку, навіть якщо ми впадемо в дуже важкий гріх. Ми з вами можемо поводитись так само у своїх взаєминах з іншими, хоча й це й дуже нелегко. З Божою поміччю можливо прокласти межу між людиною і її грішними вчинками. Це дуже нелегко, і тому треба дуже ревно молитися. Однак це можливо. Любов, подібна до Божої, вимагає багатьох спроб. І це може статися так, що саме таким способом ми зможемо цілюще вплинути на їхнє життя.
Дозвольте мені ще раз наголосити, що безумовну прихильність до людей не треба плутати з цілковитим потуранням. Бажаючи брати з Бога приклад, треба не допускати речей, що можуть засмутити Богові серце. Це означає, що треба буде відрізняти правду і кривду, добро і зло, істину і брехню. Скажімо, на роботі може існувати нечесна бізнесова схема, проти якої ми хочемо заперечити. Або випадок надуживання, про який треба оголосити. Однак це не означає, що слід засуджувати осіб, що причетні до них. Можна ненавидіти гріх і любити грішника. Цей принцип дуже очевидний в житті Нельсона Мандели. Він зневажав систему апартеїду і все, що вона чинила людям. Попри це, він все одно любив і визнавав за ближніх тих, хто став знаряддям її злої політики. Особливо часто згадую його стосунки з тюремниками. Він навіть запросив одного з них на свою президентську інавгурацію. Це був чудовий жест, який засвідчив його здатність приймати людей, якими вони є, навіть якщо він кардинально не погоджується з їхніми вчинками. Третє. Чиніть добро. На відміну від своїх теперішніх послідовників, Ісус гордо міг носити ім'я благодійника. Справді, саме так дуже часто тлумачили його вчинки ті, хто був поряд з ним. Його описували як той, хто прийшов добро творячи. Ісус не ставився пасивно до грішного світу, щоразу Він чинив якомога більше добра. Саме таким способом Він відображав ставлення Бога, і ми також здатні на це. Починати можна вже зараз. Щодня з'являється чимало нагод здійснити в повсякденному житті нові добрі вчинки. Можна перестати брехати і почати говорити правду. Можна надати практичну допомогу іншим у нібито тривіальних буденних справах. Можна бути ввічливим і добрим. Можна повстати проти злочинності і корупції. Можна полегшувати людські страждання і допомагати в нужді, як тільки з'явиться така нагода. Можна запропонувати свою підтримку ініціативам, спрямованим на те, щоб зробити нашу спільноту безпечнішою і зручнішою для проживання. Ці та багато інших способів можна використати, щоб дозволити Божому світлу сяяти крізь нас у цьому похмурому світі. Стисло. Шукаючи миру і спокою, ми мусимо дбати про те, щоб не віддалитися від людських тривог і страждань, що завжди оточують нас. Навіть якщо вони збурюють тихе плесо вод нашого внутрішнього спокою. Зіткнувшись зі злом, ми маємо змогу відображати ставлення Бога. Бог приймає нас без жодного але і якщо. Він розрізняє грішника і гріх. Він бажає, щоб людське життя було просякнуте якомога більшою добротою.
Беручи з нього приклад, зможемо прийняти цей грішний світ, яким той є, а не яким хочу бачити його я. І якщо ми самі забажаємо випробувати таку поставу, то, можливо, газетні заголовки одного дня виглядатимуть інакше. Питання до цього розділу. Що для вас означає відображати неосудливу поставу Бога у стосунках зі своїми ближніми?